Нічні пробудження це досвід, знайомий багатьом, вони можуть бути поодинокими або регулярними, іноді з чіткою причиною, як шум чи дискомфорт, але часто без явного пояснення. З точки зору психоаналізу, нічне пробудження може бути мовою несвідомого, тієї частини психіки, яку ми не контролюємо свідомо. Що таке несвідоме і чому воно важливе? У психоаналізі, започаткованому Зигмундом Фройдом, несвідоме це частина нашої психіки, де зберігаються спогади, бажання, страхи і конфлікти, які ми не усвідомлюємо або не хочемо усвідомлювати. Вони не зникають, а впливають на нас, зокрема через сни, обмовки, тілесні симптоми, і, як не дивно, через те, що ми раптом прокидаємось серед ночі. Сон і його зв'язок із психікою сон це не просто фізіологічний процес. У психоаналітичному розумінні під час сну наш свідомий контроль знижується, і на перший план виходять образи, що символічно відображають внутрішні переживання. Саме через сни наша психіка працює з несвідомим матеріалом, але іноді цей матеріал стає занадто інтенсивним або загрозливим. І тоді ми прокидаємось чому ми прокидаємось психоаналітичне пояснення тривога, яку складно перенести у вісні. Уявімо, що під час сну виникає образ, який символізує щось дуже тривожне для нас наприклад, страх бути покинутим або почуття провини. Навіть якщо ми не розуміємо змісту сну, психіка. Відчуває загрозу і мозок реагує пробудженням, це як захисний механізм, несвідомий конфлікт. Якщо у нас є внутрішній конфлікт, наприклад, ми хочемо зробити щось, що йде в розрізи з нашими цінностями або очікуваннями інших, ця напруга може виливатися у сон. Коли символіка стає надто близькою до істини, психіка не витримує. Ми прокидаємось, щоби ом втекти від неї? Зустріч із витісненим. Часто ми витісняємо травматичні спогади або заборонені бажання, але вісні ці елементи можуть прорватися не прямо, а у вигляді символів, образів чи снів, які не мають видимого сенсу. Пробудження спосіб уникнути подальшої зустрічі з тим, що ще не готове до усвідомлення. А що казав Жак Лакан? Французький психоаналітик Жак Лакан пропонував ще глибший підхід. Він говорив, що сон це спосіб утримувати нас від зустрічі з реальним із великої літери, тобто з тією частиною реальності, яку неможливо описати словами чи осягнути логічно. Коли сон більше не може зашифровувати, реальне ми прокидаємось. Пробудження стає не поломкою сну, а його логічним завершенням. Повторювані пробудження. Про що вони можуть свідчити? Якщо пробудження відбувається регулярно, особливо в одну й ту саму годину, це може мати символічне значення. Наприклад, людина прокидається щодня близько третього, можливо, саме в цей час у минулому відбулася подія, яка залишила глибокий несвідомий слід. Пробудження перед роботою може свідчити про внутрішній опір чи тривогу, пов'язану з професійним життям. Що з цим робити? Психоаналітичний підхід не дає швидких рішень, бо працює не з симптомом, а з його джерелом. Важливо поставити собі питання, що я відчуваю, коли прокидаюся, які образи залишаються зі мною після сну, чи є в моєму житті щось невисловлене, витіснене або заборонене. Робота з аналітиком дозволяє розплутати цей клубок у безпечному середовищі, бо іноді, щоб спати спокійно, Потрібно прокинутись у глибшому сенсі до своїх справжніх почуттів і бажань. Висновок. Пробудження вночі це не просто перерваний сон, це може бути сигнал від нашого внутрішнього світу, що щось потребує уваги. Психоаналіз не прагне змусити нас спати будь-якою ціною, він пропонує зрозуміти, чому ми не можемо, і, можливо, саме через це розуміння повертається глибший, мирніший сон.